Всім привіт! Сьогодні затестуємо оцей паяльник з набору. Так, маємо ось такий от паяльничок на тесті. Я вже ним паяв, але хочу вам показати, як він паяє, тому приступимо до тесту. Натискаємо, тримаємо. Паяльник включився. Все, пішов нагрів. Паять будемо сьогодні. Хочу випаяти отут конденсатор. Він в мене з патки пішов. Чисто так тестова плата. Випаяємо конденсатор. І чисто ради експерименту попробуємо припаяти дротик, подивитися, ну, на якість пайки. Паяти будемо е, оцим от оловом з набору, то заодно затестуємо, як це олово себе поводить, воно нормальне чи ненормальне. От. Так, паяль... паяльничок у нас нагрівся, є у нас тут каніфоль, от можна подивитися, от паяльник працює. А тепер е, спробую випаяти сам конденсатор. Що то тут трошки якесь олово таке не дуже. Ну, тому що це олово випаять не проблема. О. А от платі, походу, габела. А може й не габела, все ж таки тут бачу трохи цього каніфоля є на платі. Ну, без олово відсмоктувача тут не обійдемося. Так, маємо тут олово відсмоктувач. Так, зараз попробуємо його отак от. Ой. Трошки не попав. Ще раз. О! Наче пішло добре. Так, а от з кондьорчиком не ясно. Тут якесь, тут якесь олово більш таке жорстке.
Мені здається, що тут у мене плата постраждала. Те олово, що на пайці є, дуже галіме. Я випаяв, коротше, от. Ну, трохи платка така в каніфолі, по ходу діла. Я зараз почищу, попробую. Так, а також випаяємо це от олово, яке тут. Воно нам не потрібне. Ну тут файне олово тримається. Маємо ще тут кусочок олова. Ну, паяє паяльник прекрасно. Тільки от ручками не дуже добре таке паять. От, от тут у нас є цей непаяний вхід, можна попробувати сюди припаяти проводок. Давайте спробуємо залудити проводок. Блін, ось так от і на провід. Блін, треба було закрутити спочатку проводок. І так, блін. Пробуємо лудити провід дубль номер два. Так, що то він залудився. О, фокус давай. Трохи напаяємо на паяльник олово. І припаяємо його ось тут до платки. Так, щось мало олово я взяв. Да, ми... І так, припайка провода дубль номер три. Коротше, виявляється, що е, даний провід не годиться для пайки. Я не розумію чому. Но він дуже тяжко лудиться. Е, скоріш за все, що треба нормальний флюс, а так як флюса нормального нема, поки користуюсь каніфолем, з тим проводом проблеми. Е, попробуємо ось цей провід, він не є багатожильний. Тут всього на всього одна жила всередині. Думаю, його буде запаять легше. І так, е, пробуємо залудити провід. Взагалі щось дуже погано лудиться. Але щось трохи залудився. Е, так, попробуємо тепер припаяти до плати. Ось ми маємо платку. Ось тут є гніздо.
Так, головне, щоб мені тут трохи взяло. І далі беремо олово. І просто. Ага. Пробуємо тут просто напаять. І запаять отак. Ну, якість пайки, ну, повна туфта. Пай, пайка чисто цей. Е, чисто на любителя. Ось. О. Видно якість пайки, що вона до одного місця. Е, лишнє олово тут відкусив. Ну, якість пайки, самі бачите, таким оловом до жопи, та й, в принципі, паяв не професіонал. <laughs> Я думаю, що, ну, типу, піде. Я паяв перемичку в, у цій клавіатурі, там, там набагато краще все було запаяно. Ну, щось просто незручно паять. А так, в принципі, ну, та паяти можна. Тільки оце лажа. <laughs> Це дуже лажа.